Цікаво, чи важко навчитися керувати наземним дроном? Кажуть, що найталановитіші пілоти FPV-дронів – це колишні геймери. А от з колишніх журналістів, а теперішніх блогерів, цікаво, чи вийде пілот ось такого дрона. І ще в 2022 році я знімав огляд естонської роботизованої платформи, яка називалась Теміс від компанії Milrem Robotics. Тоді її передали госпітальєрам, проте для України то була реальна екзотика. Але за 3 повних роки Великої війни українці навчилися виготовляти такі платформи власноруч. Яскравий приклад – ось ця техніка, яка називається «Терміт». Вітаю! Мене звати Сергій Волощенко. Це перше відео на новому каналі, який називається «Бойові машини», яке буде присвячено кращим зразкам української техніки для сил оборони. Експерти вже давно кажуть, що ця війна – це війна дронів. І мова не тільки про тих дронів, які вилітають із фур. Чимало з них виконують не менш важливі завдання. Виробник цієї платформи, компанія Tencor, каже, що один такий робот здатен зберегти життя мінімум 4 військовослужбовців. І насправді це не яка-небудь перспективна розробка. На фронті вже воює більше ніж 500 ось таких платформ. Ну, насправді у нас сьогодні дві різних модифікації терміта. Це вже платформа із модулем мінування, який дозволяє дистанційно мінувати території, але конструктивно платформи однакові. І якщо порівнювати з тим самим Темісом, то вона значно компактніша, вона легко входить в кузов вантажівки, і ми це бачили, коли машини тільки до нас приїхали, вони значно легші, тому що споряджена маса 260-280 кг без додаткового обладнання, і їх цікаво влаштовано, тому що фактично гусениці скомпоновано в один блок з електромотором, який розташовано трошки вище, і за рахунок ланцюгового приводу приводить ось це переднє колесо. Проста і витривала підвіска. В цьому ж блоці розташовано також і акумуляторну батарею. Її вистачає приблизно на 20 км, але якщо подвоїти блок батареї, то відповідно можна збільшити вдвічі і запас ходу, і кліренс під цією платформою становить 30 см що дозволяє доволі впевнено їхати бездоріжжям, пропускати між гусеницями навіть якісь пеньочки, і відповідно ось цей рівень блоків електромоторів і батарей означає і рівень глибини води, яку здатен форсувати ось цей транспортний засіб. Виробник наголошує, що однією з важливих особливостей цієї конструкції є модульність. Вона дозволяє оперативно заміняти певні вузли чи агрегати, якщо вони вийшли з ладу. І це ж стосується і навісного обладнання, тому що тут універсальні кріплення можна легко встановити буквально за кілька хвилин, якщо навчений боєць, він це може зробити по інструкції дуже швидко. У нас зараз стоїть модуль для мінування. Його можна швидко посунути в бік і додати з боку ще один, тобто кожен з них вміщує по 10 мін, відповідно мін буде вже 20. І все це легко з'єднується між собою, тому що є універсальні роз'єми, ти буквально в кілька кліків можеш все це під'єднати і швидко отримати результат. Дуже важливо, що ці платформи мають бронювання критично важливих вузлів, тобто 5-міліметрові плити зі сталі Hardex, які захищають все, що потрібно. І ще один важливий момент, тобто це тільки один зразок модульності, тому що на платформу, яка має вантажопідйомність в 300 кг, можна встановити будь-який модуль, в тому числі і бойовий, під крупнокаліберні кулемети Браунінг, під гранатомети МК-19, навіть ці турелі адаптовані і під радянські зразки зброї. Таким чином, ця платформа автоматично перетворюється на бойову одиницю.
У нас немає конкуренції сьогодні на ринку, тому що всі компанії, що існують на ринку, їх недостатньо для того, щоб забезпечити наше військо повністю. Тому зараз намагаються заходити на ринок компанії іноземного походження, європейського. Вже є дві компанії, яка відкриває представництво в Україні, і це, мабуть, наші майбутні конкуренти. Вони більш технологічні, але їхні вироби не працюють на полі бою поки що. От, наші вироби, вони ж кожного дня отримують зворотній зв'язок необхідний. Ми дуже швидко впливаємо на їх модернізацію, тому наш ринок, він більш, скажімо так, технологічний, більш дієвий, але він поки що тимчасово не такий технічно, як скажімо, намальований, як європейські вироби. Ціновий діапазон саме наших виробів, він гнучкий, тому що ми, окрім співпраці з державою, працюємо через субвенції, через фонди, напряму з військовими частинами. І для, скажімо так, прямих продаж ми робимо різну комплектацію або відповідно до бюджету, що має наш замовник, або відповідно до їх технічного стану, називаємо це так. Тому це може бути від 12 тисяч доларів за виріб.
А іще Максим Васильченко підкреслює, що Тенкор має спільні проекти з компаніями, які займаються розробкою цифрового зв'язку саме для виробів НРК. Бо якісний зв'язок – це 50% успішності НРК, і зв'язок європейського зразка коштує від 20 тисяч доларів на одну модель. Тому важливо підтримувати виробників, які локалізують виробництво компонентної бази для НРК. Тепер переходимо до найцікавішого. Насправді навчитися керувати нескладно. І є кілька цікавих нюансів, які стосуються самих пультів. Хлопці кажуть, що це насправді унікальна річ, якої дуже часто не вистачає в схожих розробках. Це так званий маршовий пульт. Він дозволяє керувати платформою, коли ти знаходишся біля неї близько. Мінус в тому, що тут трошки урізаний функціонал, але зате він швидкий. Ти, наприклад, можеш в одній руці щось нести, а іншою керувати. Чи взимку можеш покласти в кишеню і з кишені керувати, що теж, я вважаю, дуже круто. Більше того, тут є круїз-контроль, а він дозволяє виставити, ну як в звичайному автомобілі, виставити швидкість і йти, наприклад, поруч. І є навіть приклади, коли там третя штурмова перевозить на них величезні колоди, дозволяє вантажопідйомність. Просто йдеш поруч, і воно тобі везе, ну тобто дуже зручно. Ну і зрозуміло, що це більш складний пульт для більших відстаней з більш розширеним функціоналом. Зараз буду вчитися і з цим, і з цим. З великим пультом взагалі ніяких проблем, тобто там як з радіокерованими машинками, якщо в тебе координація ліворуч, праворуч в голові є, то ти можеш легко цим керувати. Знову ж таки, як в будь-якій справі, з часом твої скіли покращуються і покращуються, і це не дуже складно. Ще простіше ось ця річ. Тут навіть написано, що це Hot RC, тобто від радіокерованої машинки пульт, і ним ще простіше керувати, тобто на рівні. І мені здається, що він навіть реагує швидше, ніж на той пульт, який великий. І дійсно він значно зручніше, тому що більш інтуїтивний, ти тримаєш його в руці і просто одним великим пальцем починаєш керувати, а виходить дуже легко. Заявлена максимальна швидкість платформи становить 10 км на годину, і на папері це не вражає. Але це вражає насправді, коли ти йдеш поруч, чи коли ти бачиш, наскільки маневрений цей механізм, тобто, ну, по-перше, наскільки гостро реагує на натискання пультика, по-друге, як швидко змінює напрямок, і якщо це просто забавка для нас зараз ось тут на пісочку, то маневреність машини дуже багато значить на полі бою, і тим, хто керує, ця точність і різкість, вона сподобається.
Цим пультом можемо поїхати на відстань там до 150 метрів. Цей пульт створений для того, щоб ми могли безпечно завантажити машину і вивантажити її. Йдемо далі. У нас є штатний зв'язок, який стоїть на платформі. За рахунок цього штатного зв'язка платформа може керуватися до 5 кілометрів. Але це ще не все. Ми можемо використовувати цифровий зв'язок. Цифровий зв'язок нам дає можливість керування даною платформою до 20 кілометрів. І також останнім часом почали використовувати, встановлювати і робити повністю всю інфраструктуру для встановлення модуля Starlink. Starlink нам дає можливість при стабільному інтернеті керувати на тисячі кілометрів. От. Але якщо ми будемо казати саме про бойове застосування, то хлопці їм керують до 10 кілометрів. 10-12 кілометрів – це їх відстань. Ми отримували від хлопців зворотній відгук стосовно дальності використання, які є проблематики при використанні різного виду зв'язку. Намагаємось по сьогоднішній день ці проблеми виправляти і створювати максимально комфортні умови для використання цієї платформи. Ця платформа, вона починає виконувати не тільки свою логістичну функцію, да, функцію евакуації, а також вона починає займати такі напрямки, як напрямок мінування. Вона може на себе встановити два модуля PTM-62, в котрі ми можемо завантажити близько 20 мін, виїхати на ділянку та замінувати, повернутися назад на базу, зняти цей модуль на протязі 15 хвилин, встановити модуль турелі, на турель поставити кулемет Браунінг і виїжджати працювати на позиції. Якщо ми справились з цією задачею, ми назад повертаємося на базу, знімаємо модуль турелі і можемо виконувати логістичну функцію. На сьогоднішній день у нас на цій платформі стоять мотори певної потужності. Ця потужність буде збільшуватися вдвічі. Також ми будемо змінювати ходову частину, ми її будемо допрацьовувати, робити, щоб вона була більш, скажімо, плавною, більш збалансованою. Також ми не стоїмо на місці, ми хочемо прийти до бортового комп'ютера. На самого терміта буде встановлюватися бортовий комп'ютер. Це нам також дає, скажімо, можливість більш контролювати платформу, більш отримувати зворотнього відгуку від самого комп'ютера та інтегрувати набагато більше різних виробників.
Ну, насправді кажуть, що терміт дуже трудолюбива комаха і витривала. Це стосується також цієї цікавої платформи, а навчитися керувати було дуже нескладно. Я впевнений, що моя місія на цьому сьогодні і була виконана. І я хочу звернутися зараз до усіх. Якщо у вас є техніка, яку ви хочете популяризувати, яка заслуговує на увагу глядачів, пишіть мені, я обов'язково докладу всіх зусиль, аби ми змогли познімати ваші унікальні зразки техніки для сил оборони. І обов'язково підтримайте наш канал, підпишіться. Будемо також вдячні, якщо поділитеся посиланнями з друзями. І невеличкий анонс. Наступним вийде огляд нової генерації СБА «Варта-2» від української бронетехніки. Не пропустіть.